Pilot training ready.
Тренувальна програма готова.
Light system
Світло.
Світло активовано.
activated.
Приготуватися.
Ready, set.
Повна готовність.
Вперед.
New training record.
Новий тренувальний рекорд. Вітаємо вас.
Congratulations.
Чудово. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідей Магнус Шевінг.
Dancing duel.
Танцювальна дуель.
Ми танцюємо. Парарам-пам-пам.
What's that Oh my!
Що це за звуки? Ой, Леле.
Oh my!
Стефані, вимкни музику.
Що?
Негайно вимкни.
Down!
Було трохи гучно.
Sorry, I was just dancing.
Вибачте, я просто танцювала.
Танцювала. Тоді, може, тебе зацікавить оце?
What is it?
Що це?
A dance competition?
Танцювальний конкурс?
Так, за три дні. Я розвішу оголошення по всій Байдиківці.
Oh, well, I can help you.
Я можу допомогти.
От і добре, ходімо.
Ходімо.
Нікого немає? Прекрасно.
And
Тихо й мирно.
no kids.
Ніяких тобі галасливих дітей.
Isn't that right, Robbie?
Правда, Міні Роббі? Ти такий милий і такий гарний.
And you're so You know what? You look just like me.
Знаєш що? Ти викопаний я. Ага, торт.
The only thing
Що краще за шматок торта? Тільки більший шматок торта. Встановлюємо і... Працює. Працює.
Смакота, чудовий тортик. Що? О, ні. Зачекай. Хочу тортика. Ти хто? Я Робі Гнилець. Ні, це я Робі Гнилець. Я Робі Гнилець. Я Ро... Двом Робі Гнильцям тут буде затісно.
Цукерка у небезпеці, мене ніщо не зупинить.
А може, ти мені й знадобишся. Ти підеш туди і вгамуєш тих дітлахів, щоб не галасували. Я припиню галас, я припиню галас. Так, іди, Робі, і вгамуй малих. А я поїм тортик.
Стіна. Не хвилюйся, цукерочко, я вже йду. Те, що треба.
Хтось у біді.
Рятуйте! Зігі! Допоможіть! Як ти? У нормі. І цукерка теж, адже я її врятував.
А це що?
Танцювальний конкурс.
Ух ти! Де ж той другий Робі? Він уже мав би чинити щось жахливе.
Привіт, привіт. Що це за плакат, рожевенька? До танцювального конкурсу.
Що? Я не вірю своїм вухам.
Якщо конкурс удасться, ми проводитимемо його щороку. Так, добре.
Щороку вони перетворять байдиківку на дискотеку. О, ні. Де ж той другий Робі? Хай би припинив цю танцювальну напасть.
Спартаку, ти добре танцюєш. Візьми участь у конкурсі. Точно! Це було б чудово.
Я знаю декого, хто танцює ще краще.
Справді. І хто ж це? Я? Так, ти точно виграєш. Не думаю.
Просто роби все, на що здатна, і ти завжди будеш переможницею.
Оце правда. Що ж, я спробую.
Ну, до зустрічі, бувайте.
Бувай.
Чому там немає моєї копії?
Кутнув би вже щось препогане. А ось і він.
Робі гнилець.
Так, це я.
Щось він на себе не схожий.
Що тебе привело сюди, Робі?
Я робитиму оце. Що?
Братимеш участь у конкурсі, серйозно?
Так. Що ти робиш? А що я роблю?
Ти будеш танцювати?
Робі танцюватиме, Робі танцюватиме.
Щось він і справді сьогодні дивний.
Робі танцюватиме, Робі танцюватиме.
Ти змагатимешся з Робі гнильцем? Вважай, перемога уже твоя. Так. Ну, дякую, Тріксі. Мені ще багато плакатів треба розвісити, тому бувайте, бувай.
Робі танцюватиме, Робі танцюватиме.
Ти мав завадити конкурсу, а не брати в ньому участь. Робі гнилець танцюватиме. Я відкрию тобі одну таємницю. Робі гнилець не танцює. Робі навіть не рухається, не рухається. Зараз Робі рухається. Що ж мені робити? Треба подумати. Думай. Думай, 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 думай.
Зігі, давай тренуватися.
Давай, магнітофон готовий.
Отже, я почну з балансування.
Так, непогано. Починай уже.
Ну, вмикай.
No.
Ні, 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 не те.
Класно ж було.
Ні, мені не подобається.
Думай, думай, думай. Нічого. Я просто мушу навчити тебе танцювати. Інакше та мала в рожевому переможе. І в нас постійно будуть танцювальні конкурси. Готовий? Починай. Ні.
Знаю, я спробую джаз твіст.
Джаз твіст.
Ні, ні, ні. Це теж не годиться.
А тепер давай отак. Так.
Час вичерпано. Не хочеш спробувати?
Придумала. Степ.
Степ. Мені сподобалося. Браво!
Справді, а як на мене, поганенько.
Ну, я насправді теж не в захваті.
Може, вся річ у музиці? Ага. А що ти скажеш про це? Ні. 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 Ні.
Нарешті ідея. Стрибки.
Стрибки.
І шпагат.
Шпагат. Браво! Ти чого? Тріксі, перестань.
Що це ти робиш? Ми тренуємось. Я не хочу програти на конкурсі. Повір, тобі це не загрожує. Я теж так думаю, але мене турбують шпагати. Ти ж змагатимешся з Робі. Та ти його однією лівою поб'єш. Так, не потрібні мені ці тренування. Ну, а я ж про що?
Еге ж, цікаво, що на це скаже Спартак?
Чому ти не рухаєшся як... як вона? Так. Якщо хтось і зможе станцювати, то це ти. Це не може бути правдою. Я виграю в конкурсі і припиню його навіки. Вона досконала, як і я. Ми обоє досконалі. Ура! Ура, ура, ура! Міні Робі!
Хоча, якщо подумати, це ж добре.
Oh, how's the dancing going, Stephanie?
Як твої танці, Стефані?
Fine, Uncle.
Все добре, дядечку.
Але ти зовсім не тренуєшся.
Practicing.
Robbie.
Я ж змагатимуся з Роббі.
Well, uh, maybe you'll practice later then.
Ну, може, пізніше потренуйся.
Sure.
Неодмінно.
Thanks, Uncle.
Спасибі, дядечку.
Oh, yes, well, uh,
Звісно, ти сама знаєш, як краще.
best. Uh, oh, dear.
Ой, Леле.
I wonder how Stephanie's doing with her dance.
Як там у Стефані справи з танцями? Двері.
That's funny.
Цікаво, її ніде не видно.
I don't see her anywhere. Hmm. She should be practicing.
Мабуть, тренується.
Стефані! Стефані!
Так.
Так! Привіт! Що це ти тут робиш?
Wow, what are you up to? Huh?
Чекаю на Стефані. Хочу допомогти їй з танцем.
Oh, Ziggy, were you listening to me yesterday?
Зігі, ти що, не слухав мене учора?
I told you she doesn't have to
Та слухав, звісно.
Кажу тобі, не потрібні їй ніякі тренування.
practice anymore.
А вона не заклякне без практики.
Oh,
Конкурс уже завтра. Коли б це таке сталося?
Still not practicing?
Так і не тренуєшся? Ти пам'ятаєш, що змагання завтра?
Just remember the contest is tomorrow.
I know.
Ага, з Роббі.
Against Robbie.
Uh, uh, yes, yes. Uh, oh, dear.
Так, так. Ой, Леле.
Oh, uh, Stephanie, time for breakfast.
Стефані, пора снідати.
The big dance competition is today.
Сьогодні танцювальний конкурс.
Oh, Stephanie, what's wrong?
Стефані, що таке?
What happened to you?
Що з тобою?
I don't know.
Я не знаю, просто заклякла.
I'm just stiff.
Stiff? What, what, what about the dance contest?
Заклякла? А як же танцювальний конкурс?
Dance? I can barely move.
Танці? Та я ледве рухаюсь.
Oh, my. Well, uh, maybe you need some uh, uh, stretching.
Ой, Леле, може тобі потрібна розтяжка?
Yes, lots and lots of stretching outside in the fresh air.
Хороша така розтяжка на свіжому повітрі.
Well, can you help me?
Oh, of course.
Допоможете мені?
Звісно.
Someone's in trouble.
Хтось у біді.
Door!
Двері.
Just try to stretch, like me.
Спробуй потягнутися, як я.
Я намагаюсь.
What's wrong with Stephanie?
Що зі Стефані?
Oh, she didn't move at all yesterday.
Учора вона не рухалась і тепер заклякла, мов дошка.
Now she's stiff as a board. That pink tornado can't
Рожеве торнадо знерухомилось.
And I'm not doing too good myself.
А я й сам не дуже гнучкий.
Oh, oh, thank you, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
So what did you do?
То що ти робила?
I didn't do anything.
Нічого.
Ah, you didn't do anything.
Нічого не робила.
Maybe that's the reason.
Може, в цьому причина?
I'll tell you what.
Я зараз тобі усе розкажу.
Woke up this morning, got out of bed, couldn't move at all.
Вранці я прокинулася, з ліжка підвелась і кроку ступити не змогла.
I heard a warning ringing in my head.
І в голові мов блискавка. Думка пронеслась, що краще б я нікуди не йшла.
You better stop or you are gonna fall. I love to dance, but I
Люблю я танці, та не зрушу з місця.
now.
І на шпагат не сяду я, на жаль.
Splits are giving me a fit. My legs are heavy, they must weigh a ton.
Тепер у мене ноги, мов би по дві тонни.
How did this happen so quick?
Як же таке статися могло?
I'm one thin Stephanie, and it's no fun, 'cause I can't run or jump or dance or kick.
Я ніби дерев'яна. Що ж це зі мною скоїлось? Доброї форми, наче любо.
I'll practice longer, I'm never gonna stop.
Та буду я вправлятись і не зупинятись.
Then I might have a chance.
І ще, напевно, досягну мети.
I'm feeling stronger, I'll make it to the top.
Вже ліпше почуваюсь і не сумніваюсь, що головне – це вперед іти.
Here I come, I'm really gonna dance. I love to dance and I can't move now.
Люблю я танці, і мені вже краще. Я можу навіть сісти на шпагат.
Leave it, turn and do the split. Whoa.
Ah, Stephanie, are you okay?
Стефані, все нормально?
Are you all right, Stephanie?
Ой, Леле, все добре, Стефані, тепер ти гнучкіша?
Are you more stretchy now?
Yeah, I feel a little better.
Так, мені вже трохи краще.
Oh, that's good, because the competition is starting.
Це добре, бо конкурс починається просто зараз.
Woo! Right now! Oh, my!
О, Господи!
Well, at least I only have to compete against Robbie Rotten.
Ну, змагатимуся я усього лише з Робі Гнильцем.
Не хвилюйся, у тебе все вийде.
Don't worry. You're gonna be great.
Thanks, Sportacus.
Дякую.
Моя маленька танцівниця Гожа обов'язково переможе. Я дам тобі тортика.
Attention, attention, everyone!
Прошу уваги.
Welcome to the Lazy Town Dance Competition!
Вітаю всіх на танцювальному конкурсі байдиківки.
The winner gets
Переможець отримає цей кубок.
and now
Почнімо змагання.
yes, first uh, contestant is uh, ooh, uh, Robbie Rotten.
Перший учасник Робі Гнилець.
Хто це така? Що? Хто це? Це не Робі. Це увесь танець?
Схоже, наша перша конкурсантка. Як її звуть? Гнилинка. Гнилинка?
Дуже дивне ім'я.
Гнилинка?
Давайте музику. Покажіть клас.
Що?
О, Мілфорде.
Увімкніть музику, будь ласка.
She's really good.
Вона дуже вправна.
Is there anything she can't do?
Чи є щось, чого вона не вміє?
Вона не вміє програвати. Ой, Леле, вона так гарно танцює.
Дуже, дуже гарно.
Браво! Браво!
О, Стефані.
Браво, браво, браво! Неймовірно! Неймовірно! А тепер давайте кубок.
Кубок?
Але у нас є ще одна учасниця.
Так, Стефані.
Ну добре, побережіть мій приз. Наступна учасниця Стефані.
Виходь, Стефані, виходь.
Так, так, вітаємо Стефані.
Stephanie, you can do this.
Стефані, ти зможеш, я точно знаю.
I know you can.
Why should I bother?
Навіщо перейматися?
I already lost.
Я уже програла.
You will lose if you don't try.
Ти програєш, якщо не спробуєш.
Come on, I believe in you.
Ну ж бо, я вірю в тебе.
Do?
Справді?
Так, вставай, ходімо.
Come on, let's go. Go for it.
Добре.
Okay, Sportacus.
Вперед.
Go, Stephanie.
Добре, Спартаку.
Давай, Стефані.
Okay.
Добре.
Мілфорде, сюди.
Точно.
Ну, Стефані, зосередься. Ти зможеш, Стефані.
Так, Стефані. Це було пречудово. Браво!
Ура! Вона неперевершена, клас!
Keep on moving and
Ти правду казав, Спартаку, потрібно рухатися і не здаватись.
Так.
Це було круто! Дякую.
І перемогла Стефані.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю.
dancing, dancing.
Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю.
Silly words that can mean anything.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
Yeah, being up on our feet. So we go
Крок, крок, інший крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Танці. Тільки пусте гаяння часу. Ей, я Робі Гнилець, і я не танцюю.